І так, всім привіт! З вами я, Романія. Сьогодні хочу вам показати свій продуктивний день. Тож, почнемо з того, що я проснулася десь годинка 7-8, пішла вмилася, після чого я пішла вже прибрати кімнату, оскільки з вечора я лишаю дуже великий бардак. І зранку це все треба прибрати і розкласти по місцях. А якщо вам цікаво, як проходить мій продуктивний день, а саме це була неділя, пишіть, залишайтеся на цьому відео, а ми поїхали. Як я казала, розпочинаємо з прибирання. І, відповідно, заправити постіль нам також це потрібно. Після чого я вирішила трішки переодягнутися. Ось така в мене була піжамка, в цьому я спала. Тож, пора вже, якби то прийшов час нам переодягнутися. І одним словом, я подивилася в шафу, я не знайшла нічого, чого можна одягнути в неділю, чогось такого гарного. Тож, що я зробила? Я просто взяла, викинула весь одяг з шафи, вирішила поскладати і заодно знайти собі лук. А який лук я в результаті вибрала? Дивіться далі. І тут вже я розклала по поличках, і я вирішила залишити свій топик, лише одягнути спідничку чорненьку, коротеньку, вона мені дуже сподобається. Тож, ось такий прекрасний, гарненький лук у мене. І наступне, що я почала, це, власне, трішки вивчення англійської, а саме неправильні дієслова, бо я їх трішки призабула. І також, кстати, ці слова я завела ось такий блокнотик, де я просто прописую кожен раз однакові слова. І наступне це ось такий інтерактивний зошит для психів. Тут я вибираю текст і просто його переписую лівою рукою.
Після чого в мене стався якийсь випад сили, вже не мала ніяких сил. Ми вже просто вставляли пральну машину в будинку, тому я якась замучена була. Вирішила собі трішки прилягти, відпочити. Ну, а почала знімати відео і прийшлось встати. Не буду з вами розмовляти, лежачи. Тож ось така я сонна трошки, розбурхана, треба йти розчесати волосся і трішки прийти в норму. А також це вже був обід, потрібно випити таблеточки, я їх пила і зранку. І також на обід їх потрібно випити. І так, після чого я собі приготувала ось такий невеличкий сніданок, як то кажуть, тире-перекус. Ось такий сочний, смачненький кавунчик. І тут я вирішила спробувати себе в ролі мукбангера. Кстати, я дуже давно цікавлюся цією темою і хотіла б спробувати. Цікаво, що ви мені порадите, пробувати цю таку нову сферу чи не пробувати на своєму блозі. Після перекусу потрібно трішки заповнити, скажімо так, планер, записати всі свої справи. І, власне, чим я і пішла займатися, це заповнення планеру і писання справ на день. Тож, після того, як я заповнила свій планер, я приступаю до писання сценарію на нові відео. Пишу я свій сценарій на ноутбуці, мені так зручніше і комфортніше писати. Тож зараз я собі виділила 45 хвилин на те, щоб написати сценарій на відео. А тут я вам хочу показати, як включається комп'ютер, але він чомусь довго мені включається. О, включився. Тут я вирішила переміститися трішки в іншу локацію, бо я так вже змучилась. Я собі взяла подушечку на ліжечко і далі друкую текст.
А тут я вже вам показую трішки готового результату, це десь половинка. Це буде мотиваційне відео, яке я вже змонтувала і вже зняла, поки я це відео монтую. <laughs> Тож, ось так. І наступне моя справа це було написання відео, тобто тегів, обкладинки, придумування. І насправді це дуже багато часу стратила, поки придумала різні теги, обкладинку, назву, опис. І поки це все, в принципі, вписала, відредагувала. Це було довго, дівчата. Але я з цим вправилася. У мене було 3 відео, 3 обкладинки. От тут я вам показую, назви прописала, теги прописала. Ну, а обкладинки вже робила вручну на телефоні. А тут я під вечір вирішила трішки оформити планер на наступний місяць. А саме це був серпень, тому що зараз знімаю у липні. Хочу трішки літнього такого зберегти. І тут я зробила тільки 3 сторінки. Це бюджет, типу копілка, корисні звички і сам планер, тобто титульна сторінка август. Ось так. Наступне, це вже наступив вечір і знов мої любимі таблеточки. Куди ж без них? На вечір я вирішила трішки піти прогулятися, я переодягнулася ось таке платтячко, воно мені дуже подобається, гарне. Зробила малесенький макіяж і вирішила піти пройтися, послухати музику.
І трошки полюбуватися собою, тому що я не я коли не прогуляюся, особливо вечір, коли вже сідає сонце. Це просто якась така своя атмосфера тут в тому чомусь є. Кстати, напишіть, хто також любить пройтися під захід сонця. Так, наступила вже ніч, скажімо так. Я вирішила переодягнутися. Сьогодні в ролі піжами у мене ось це біленький костюмчик. Я його використовувала як піжамка колись. Також я хочу озвучити відео, власне, мотиваційне, тому беру мікрофончик, беру ноутбук. І це було, в принципі, все. Ну, як все, доходить до кінця. Тож, знімаю я вам зараз, кстати, під вспишку ліхтарик, оскільки нас виключило світло. І я хотіла якось досняти вже це відео, щоб, якщо я кажу мотиваційний день чи продуктивний день, щоб це було дійсно день. Тож, я надіюсь, ви вибачите за таку не дуже якісну зйомку. Але менше з тим я беру свій ноутбук, включаю його. Включається він, власне, довго, беру мікрофончик, його пізніше під'єднаю до телефона. І відкриваю файл з сценарієм і буду озвучувати відео для вас. Ну, не це мотиваційне відео, ну, одним словом, ви побачите його. Тож, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. А я вас дуже сильно люблю і ми зовсім скоро побачимося. Тож, прощавайте, але ненадовго.